Жителям Вознесенського району Миколаївщини нарахували майже 25 мільйонів гривень компенсації за зруйноване майно через війну. Про це повідомила виконувачка обов'язків начальниці районної військової адміністрації Антоніна Шарата під час тематичного брифінгу. Кому і скільки вже виплатила держава, розкажуть наші кореспонденти.
У Вознесенському районі Миколаївщини через російську агресію пошкоджень зазнали 493 будівлі. Як відомо, район включає в себе 5 громад. За словами виконувачки обов'язків начальниці районної військової адміністрації Антоніни Шарати, в березні 2022 року вознесенці змогли відбити наступ окупантів. Однак це коштувало людських і майнових втрат.
На сьогоднішній день до реєстру пошкодженого майна у нас внесено 493 пошкоджених об'єкти. Це в основному житловий сектор, багатоповерхівки. Є одна повністю зруйнована і підлягає виселенні громадяни звідти, вона підлягає демонтажу. Є об'єкти соціальної сфери, і школи, і дитячі садки, і заклади охорони здоров'я.
За програмою «єВідновлення» мешканці району подали 146 заяв, з яких розглянули 140. Виконком Вознесенської міської ради вже затвердив понад 85% звернень.
146 громадян вже звернулися по програмі «єВідновлення», 140 заяв розглянуто міською радою і 127 вже міськвиконком затвердив виплати на суму 8,5 мільйонів.
Також заявки на отримання компенсації за повне відновлення майна подали жителі п'ятиповерхового будинку, який був зруйнований ракетним ударом. 13 з них отримали сертифікати на загальну суму майже 16 мільйонів гривень. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».